Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». Ви дивитеся програму дев'яносто восьмий округ. З вами ведуча Валентина Ластовка. Сьогодні у студії гість, юрист, адвокат, перший номер партії «Сила людей». Доброго дня!
Доброго дня.
Раді вас вітати в Борисполі.
Навзаєм, дуже радий бути в Борисполі.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, хто увійшов до «Сили людей»? Чи є в цій партії відомі українці, обличчя, які б наші люди могли знати?
Сила людей сьогодні нараховує сотні членів по всій Україні. Якщо говорити про перших, про людей, які сформували перші, перші, там, першу десятку, наприклад, першу п'ятірку списку, то це наступні люди. Там є і Віктор Лаврентійович Мусіяка, це відомий професор, один із співавторів Української Конституції. Це і Юрій Бова, мер міста Тростянець, один з найкращих міських голів України. Це Ігор Васильович Кабаненко, не так давно заступник міністра оборони, людина, яка зробила дуже багато, дуже великий вклад, на нашу думку, в побудову комунікації Міністерства оборони з зовнішнім світом. Це і Олександр Солонтай, він дуже добре відомий в експертних середовищах і в політичних колах, тому що він є не лише фахівцем в галузі місцевого самоврядування, ще й викладачем, який навчив місцевому самоврядуванню і тому, як треба робити політику, дуже велику кількість місцевих політиків в Україні. Це і Геннадій Друзенко, який сьогодні є урядовим уповноваженим. І взагалі дуже-дуже багато людей, які в певних сферах є відомими для громадян України, я думаю.
Ви перший номер. Як вас обрали? Чи є у вас лідер?
В політичній партії багато лідерів, у Сили людей багато лідерів, а формування списку відбувалося демократично. Насправді, це той стандарт, який ми хотіли би привнести в політику, показавши приклад. Сила людей формувала свій список шляхом таємного голосування на самому з'їзді, без жодних там кулуарних змов і так далі і тому подібне. Тобто ми таким чином намагаємося дати приклад політичній системі, давши сигнал про те, що лише демократичні політичні партії, які сформовані по-чесному дійсно, можуть таким самим чином і будувати державу. На нашу думку, це є дуже важливо.
Ваша партія молода. Переглядаючи списки, можна побачити дуже багато молодих осіб. Чи вважаєте ви, що майбутнє за молоддю і чи впорається молодь із такою складною ситуацією, яка нині склалася в нашій державі?
Да, звичайно. Ви знаєте, мені здається, що нам треба бути впевненішими, як в Україні, в світі, так і молоді в Україні. Ми так довго чекали і так довго розраховували на те, що хтось за нас прийде, щось зробить.
що майже втратили країну. Сьогодні ми не маємо права цього робити далі. Ми повинні брати все в свої руки. Молоді люди, а їх дуже багато і в Борисполі. До речі, одним з таким яскравим бориспольчанином, який представлений в нашому списку, є молода людина, молода активна людина, добре відомий в Борисполі Юра Адамовський. Він є представником вашої громади в нашій політичній силі. І це зайвий раз підтверджує те, що люди можуть брати на себе ініціативу, можуть брати на себе відповідальність і гідно представляти громаду в органах влади і місцевого самоврядування, і державної влади.
Скажіть, хто фінансує вашу партію, звідки кошти на вибори?
Прості люди, от ви і фінансуєте, власне, такі люди, як ви, як я. Ми з самого початку розуміємо, що той, хто фінансує діяльність організації, той фактично і контролює її. Тому мені сумно дивитися на те, що політичні партії, які сьогодні беруть участь в перегонах, як правило, фінансуються великим бізнесом, який має, ну, зрозумілі інтереси в державі. Тобто, і це, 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 це створює передумови для того, щоб держава і далі обслуговувала монопольні інтереси. І це створює передумови і загрози для конкуренції, для вільного ринку, для розвитку малого і середнього підприємства в Україні. А це означає, що загрозу і для нас, молодих людей. Тому наше майбутнє, ми переконані, в демократичних політичних партіях. Ми повинні структурувати суспільство, ми повинні показувати і конкурувати ідеями, а не обличчями. Це наша філософія.
А якщо сила людей пройде до Верховної Ради, які перші законопроекти ви запропонуєте? Ну, будь ласка, декілька назвіть.
Не якщо, а коли.
Коли?
Е, значить, е, якщо це відбудеться в цьому місяці, ну, тобто після двадцять шостого числа, то першими нашими законопроектами, які ми ініціювали би, будуть передача законопроекти, які описують механізми передачі влади до громад. Ми абсолютно переконані в тому, що майбутнє України за районними центрами. Тобто за такими містами, як Бориспіль. Тут мають жити люди, тут мають вони заробляти, платити податки, і тут вони мають залишатися, ці гроші, для того, щоб їх обслуговувати. На рівні районного центру повинно бути, повинно жити комфортно населення, і тоді вони не будуть тікати в обласні центри, в Київ, і не буде в зв'язку з цим з'являтися велика кількість проблем. Ми переконані в тому, що децентралізація – це перший і найголовніший крок, який ми маємо зробити в парламенті. Безумовно, потрібно говорити зараз і про перезавантаження Конституції, тому що це суспільний договір. Люди не відчувають, що таке Конституція. Вийдіть на вулицю Борисполя і запитайте, що таке Конституція.
У нас був такий експеримент,
І ви, ви, я думаю, що ну, тоді може поділитися результатом, але я переконаний, що дуже невелика частина людей ставиться з повагою до цього документу. Як правило, це зневажливе, несерйозне ставлення.
навіть незнання головного закону.
А ну, незнання – це вже, це вже Наступне – неповага до нього. Ну, то кажуть, ну, Конституція, що там Конституція? Там написано, а ми все одно живемо за своїми правилами. Так не має бути. Ми маємо укласти всі разом суспільний договір, маємо поговорити в масштабах держави про те, чи треба нам взагалі ця держава. Треба. Якщо треба, то що ми від неї хочемо конкретно? От раз, два, три. Що ми, що я, конкретний громадянин, хочу отримувати від неї і що я, конкретний громадянин, готовий їй дати. Якщо кожен усвідомить свій зв'язок, зв'язок з державою, це буде величезним проривом, насправді, найближчим часом. Тому діалог навколо Конституції, конституційні зміни і великий конституційний процес, який ми маємо започаткувати по всій Україні, щоб кожна людина була долучена до цього процесу, є другим важливим таким магістральним напрямком, про який ми говорили би. А третій важливий напрямок, про який необхідно говорити абсолютно, це дерегуляція. Держава повинна перестати втручатися в бізнес і в приватну сферу. Не треба, вона неефективна. Від цього треба відходити. Держава потрібно створювати, повинна створювати умови для конкуренції, а конкуренція дасть і якість, і низькі ціни, і сильний бізнес, і сильний приватний сектор. Четвертий напрямок, який необхідно реалізувати, це наведення порядку в структурі власності. Ми не знаємо сьогодні, що якому належить державі. Цьому треба покласти край, потрібно створити прозорі, зрозумілі реєстри, відкрити там інформацію і дати нарешті відповідь, що і кому належить цій державі, і за якими правилами може, може перерозподілятися. Це основні речі, про які ми говорили би в парламенті в першу чергу. Але, звичайно, не треба забувати про те, що вже зараз максимально швидко потрібно створити механізми, інструменти, які дозволяли би людям контролювати владу. Тому ми одразу би внесли на розгляд закон України про імпічмент президента і про відкликання, про порядок відкликання депутатів Верховної Ради. Це дуже важливі механізми, які повинні з самого початку бути прийняті. Тому що владний діяч, державний діяч, депутат, президент мають дуже добре розуміти, що наступного разу, якщо вони будуть поводити себе недостойно, людям не треба буде виходити на Майдан. Буде зрозуміла чітка процедура, за якою їх можна відкликати. Це дуже важливо. Тому ми будемо цим займатися, будемо над цим працювати, але роботи тут насправді дуже багато.
Мгм. Якщо ми вже заговорили про народних депутатів України, е, що ви можете сказати про кандидатів від дев'яносто восьмого округу? Кого б ви, можливо, радили? Е, Хто, є, на вашу думку, є кращим?
Слухайте, ну, відповідь на це питання лежить в площині того питання, яке ви задавали раніше. Я би підтримував молодих людей, я би робив ставку на молодь. Мені дуже імпонує позиція Володі Борисенка в в вашому в цьому окрузі. Я знаю, що вони добре знаються з Юрієм Адамовським, який член нашої партії. Я неодноразово з ним спілкувався. Я бачу в цій людині майбутнє. Я бачу прагнення у цій людини побудувати майбутнє і для Борисполя, і для України в цілому. І я би підтримав, безумовно, його. От, і мені здається, що в будь-якому разі вибір має бути на користь тої людини, яка ще не була при владі. В будь-якому разі. Ну, тобто, якщо, якщо говорити не про Володю персонально, то вибір точно має бути на користь молодої людини, яка ще не має досвіду роботи в парламенті, тому що цього досвіду ми наїлися вже абсолютно достатньо, на мою думку.
І ваші думки, думки вашої партії з приводу люстрації влади, чи вона має взагалі відбуватися, яким чином?
Е, Думка полягає в тому, що злочинець має сидіти в тюрмі. А якщо людина вчинила злочин, її потрібно притягати до відповідальності у той спосіб, який вже, в принципі, є в законі. Якщо ми говоримо про люстрацію, тут треба бути дуже обережним, щоб не скотитися до полювання на відьом. Тому що є дуже небезпечною практика, коли одна влада приходить і, користуючись владою, намагається усунути від можливості е, отримати владу своїх конкурентів політичних. Дуже важливо, щоб люстрація, е, особливо якщо вона виведена на рівень закону, не перетворилася на інструмент політичної боротьби. Якщо цього не станеться, якщо забезпечити прозору процедуру, то це однозначно позитив, тому що у суспільства зараз є запит на оновлення, є запит на те, щоб з політики пішли старі обличчя. Але про яку люстрацію ми можемо говорити, якщо ми подивимося на списки тих політичних партій, які сьогодні вважаються прохідними до парламенту, ми побачимо там тих самих лідерів, це ті самі люди, які обслуговують інтереси тих самих олігархів, які фактично використовують ті самі інструменти. Пішов до соціолога, отримав розкладку, пішов до політтехнолога, він тобі сказав, де тобі сісти, де тобі стати і що тобі говорити людям, щоб тобі повірили і за тебе проголосували. Він, як вішенки на тортики, взяв туди там комбатів, журналістів, нові обличчя туди-сюди, підготував продукти, продав його суспільству. Коли політична система так працює, то говорити про оновлення, про якусь серйозну люстрацію, на мою думку, не доводиться. Тому що основні дієві особи, основні гравці залишилися при владі. Яка це люстрація? Це імітація і дискредитація цього терміну.
Народний депутат України – це народний обранець. Перш за все, він має відповідати перед своїм електоратом. Чи можете ви запропонувати якісь методи, щоб народний обранець звітував перед народом про те, що він обіцяв у передвиборній кампанії?
Mm-hmm.
Неможливо на рівні закону, на рівні норми виписати якусь таку процедуру, яка би виконувалася, але при цьому не була нікому цікава. От якщо нам з вами не треба, щоб наш депутат перед нами відзвітувався, то він не буде звітуватися, навіть якщо е, буде відповідна норма закону. Ви знаєте, як сьогодні звітуються, да? В районній газеті от такі от е, ці повідомлення маленьким шрифтом пишуть, що я там відзвітувався, зробив бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і все це ні о чому зовсім. Це питання зрілості політичної системи. Як тільки виборець стане настільки вимогливим, щоби питати, серйозно питати свого народного депутата про те, що він робить, то народні депутати будуть звітуватися і без е, такої норми. Тому, на мою думку, тут створення якихось там складних механізмів е, зовсім не потрібно. Потрібно, щоб у людей було, був на це запит. І тоді все буде працювати.
Люди мають запит, люди йдуть до законотворців зі своїми проблемами, які вони мають виписати законодавчо. А обіцяють, обіцяють, але далі обіцянок діла, діла немає ніякого.
Ну, звичайно, я ж вам кажу, що дивіться, хто обслуговує чиї інтереси. Якщо політична партія говорить, ми нові, у нас нові обличчя, ми класні, ми демократичні, і при цьому завішує всю країну бікбордами, і при цьому платить мільйони гривень, я вже кажу про гривні доларів за участь в телевізійних ефірів і не злазить з телеканалів. У мене виникає питання, а звідки ресурс? Такий ресурс. Ну, тобто мова про десятки мільйонів доларів. Хто готовий сьогодні інвестувати десятки мільйонів доларів і в що, і на яких умовах? Come on, якщо це поєднати з тим, що виборчі списки формуються наступним чином, десь там під, вибачте мені, столом, а потім кладуться на стіл в момент з'їзду і всі адабрямсом приймають, то це демократія. Я не вірю, що такі, таким чином сформовані політичні проекти на щось здатні. Абсолютно точно цей парламент буде оновлений. Абсолютно точно там будуть е, якісні люди, які будуть е, рушіями змін, рушіями реформ. Але це наслідок того, що стара система, вона ще не демонтована, вона просто деградує. Вона змушена використовувати нових людей, щоб прикинутися перед суспільством новими. Це наслідок того, що вона тріщить по швах. Дуже скоро ми будемо жити в новій Україні. У мене жодного сумніву з цього немає, з цього приводу. Але скільки нам потрібно буде часу на те, щоб люди дійсно були зацікавлені в тому, щоб контролювати владу, у мене відповіді на це питання немає, це точно роки. І для цього де треба дуже-дуже багато працювати. Але це точно залежить від нас з вами.
Сила людей за напрям до Європи чи до Митного Союзу?
Сила людей дивиться набагато глибше на це питання. Безумовно, орієнтиром для нас є європейські цінності. Безумовно. Але якщо говорити про геополітику, то потрібно розуміти, що світ настільки швидко змінюється, що обирати собі місце в світі, орієнтуючись на ту карту, яку ми бачимо зараз, неадекватно, бо поки ми виберемо це місце, воно вже не буде тим, яке ми вибирали. Нам треба дивитися вперед. Нам треба дивитися і шукати роль України в майбутньому світі. Ми можемо стати регіональним лідером, якщо запровадимо всі ті речі, які, скажімо, і Україна має задавати тон насправді. Ми сильна нація з сильними ресурсами, з колосальним за географічним потенціалом розташування. Ми повинні задавати тон. Такі країни, як Польща, Болгарія, Румунія, Туреччина, вони мають на нас орієнтуватися. І я спеціально не сказав Росія, тому що тут такий цілий окремий пласт відносин, який потрібно зараз врегульовувати. Мені здається, що відносини України і Росії потрібно вибудовувати, розділяючи російський народ, росіян і Кремль. Тому що політика Кремля, їй залишилося, на мою думку, дуже недовго. Вона зараз дуже залежна від дуже багатьох таких факторів, які прямо зараз впливають на неї. Це і нафта, це і позиція провідних держав світу. А от позиція росіян дійсно є важливою, тому що вона не зміниться, тому що вони дійсно там заражені пропагандою. От треба думати, як ми будемо жити в світі з росіянами, а не з Кремлем, бо йому залишилося недовго.
Дякую вам за змістовну розмову. А я нагадаю, що у нашій студії був перший номер політичної партії «Сила людей» Олексій Гончарук. До зустрічі на телеканалі вашого міста. Дякую вам, до побачення.
Дякуємо.